Соняхи до сонця потяглись охоче, певне, надважливе щось почути хочуть. Всесвіт надіслати може незабаром сильні вітри й зливи, тож чорніють хмари, тож чорніють хмари. Соняхи до сонця, у напрузі вкотре потребують захисту від негод холодних, тож нехай обходять їх сильні буйні вітри, тільки б не пошкодились жовті гарні квіти, жовті гарні квіти. Соняхи до сонця, авторка до слова, спілкуватись буде на світанку знову. Поговорить з сонцем, соняхам радіє, в мирі й позитиві всі здійсняться мрії, всі здійсняться мрії. Бо, на жаль, так сталось, що часи буремні, від ракет жахливих, вибухи смертельні. Треба ще триматись, вже недовго, мовби. Соняхи до сонця, вірити це добре, вірити це добре. Соняхи до сонця, у напрузі вкотре потребують захисту від негод холодних, тож нехай обходять їх сильні буйні вітри, тільки б не пошкодились жовті гарні квіти, жовті гарні квіти. Соняхи хвилюються, у напрузі вкотре потребують захисту від негод холодних, тож нехай обходять їх сильні буйні вітри, тільки б не пошкодились жовті гарні квіти, жовті гарні квіти. Соняхи до сонця, авторка до слова, спілкуватись має на світанку знову. Поговорить з сонцем, соняхам радіє, буде мир в країні, всі здійсняться мрії. Соняхам всміхнеться, сонцем поговорить, мирною блакиттю стане небо й море. Соняхи до сонця, авторка до слова, це її надія, вірі та любові, мирною блакиттю стане небо й море. Соняхи хвилюються, у напрузі вкотре потребують захисту від негод холодних, тож нехай обходять їх сильні буйні вітри, тільки б не пошкодились жовті гарні квіти, жовті гарні квіти, стане море й небо мирною блакиттю.